Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас. Ну і сьогодні пропонуємо поговорити про вибори у Німеччині. Німеччина, яка є другою за рівнем підтримки країною, що підтримує нашу державу після Сполучених Штатів Америки, і вибори там обіцяють бути дуже цікавими, позачергові вибори. Ми будемо говорити про це з нашим гостем Антон Малєєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною в гостях». Пане Антоне, наші вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою, нашу платформу підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками стосовно тем, які підіймаємо тут у коментарях. Ми розпочинаємо. Пане Антоне, от в першу чергу, а, наскільки важливо це дійсно для України? Тому що ми бачимо, що демократичні держави – це не тоталітарні, зрозуміло, держави, і там є якісь свої е, е, питання балансу, противаг, запобіжників, які не дозволяють одній конкретній людині е, вирішувати абсолютно все у державі. Чи може інший канцлер змінити докорінну ситуацію в плані підтримки Німеччини України?
Ну, безумовно, може. Так, так вже повелося, що в самій Німеччині структура влади організована таким чином, що якщо є канцлер і, відповідно, в нього є своя більшість в Бундестазі, то він здатен перші два роки проводити практично будь-яку політику, яка йому, ну, яку він узгодить з власною коаліцією.
Угу.
Ясно, що там при принципових розладах, як це і відбулося в листопаді і грудні минулого року, будуть розбіжності, коаліція розпадеться, треба перевибори робити, що, до речі, лише четвертий раз за всю історію останніх, да, повоєнної Німеччини.
Повоєнної Німеччини, так?
За останні вісімдесят років це всього четвертий раз, коли розпадається коаліція таким чином, що доводиться проводити перевибори, бо з тих партій, що є, неможливо створити нову коаліцію.
Угу.
А однак в більшості країн Європи, на жаль, система врядування влаштована таким чином, що якщо є прем'єр, ну, якщо це не президентська республіка, якщо є прем'єр і в прем'єра є своя коаліція у парламенті цієї країни, то він здатен вести будь-яку політику, яка йому заманеться. І, власне, ми можемо бачити на це на прикладі пана Орбана в Угорщині.
Угу.
Він повновладний господар в країні, і на даному моменті, не дивлячись на те, що опозиційні сили там набирають потужність, однак вони не здатні змінити політики, поки вони не мають влади реальної. Те саме з Робертом Фіцо в Словаччині.
Угу.
І тому Німеччина в даному випадку так є демократичною країною, однак вона не, не має, має ті самі із'яни, що і решта європейських демократій.
Якщо говорити про е, те, що ми можемо в Україні зробити, от приклад держави із великою кількості не жителів, громадян, які стали частинкою діаспори інших країн, от, наприклад, Ізраїль або Вірменія, які створюють свої власні лобі і впливають на рішення важливі стосовно підтримки своєї малої батьківщини. Чи може Україна щось зробити, якось повпливати на Німеччину, аби там обрали вигідного нам канцлера, наприклад? І хто це може бути, до речі?
Це таке цікаве питання. Всі чули про армянське лобі, його ніхто не бачив. Це проблематична історія, бо з одного боку Україна породжує зміни, війна проти України породжує зміни світової тематики і світової політики, і в тому числі європейської політики, на базі питання про безпеку Європи. В першу чергу ми своїм існуванням і своєю боротьбою ставимо питання про те, що якщо з нами щось трапиться, то наступна – це Європа, і ми постійно на цьому акцентуємо увагу.
Угу.
А друге питання, що навіть якщо з нами нічого не трапиться, але ми продовжуємо воювати, ми продовжуємо воювати, нам потрібна військова допомога, Європа, допоможіть, це і ваша безпека в тому числі.
Угу.
Це вже породжує доволі сильний дискурс, в якій нашій діаспорі в Європі не лишається жодного іншої політики, як закликати всі політичні сили нас підтримати.
Угу.
Однак є достатньо політичних сил в усій Європі, і чому це цей рік, минулий рік і наступний рік будуть називати роком правого повороту в самій Європі, що доволі багато правих політиків бачать е, мир у Європі і безпеку Європи не через перемогу України, а через домовленість е, з Путіним про слабку Україну.
Угу.
Е, що добре, ми там розчленовуємо Україну, щось лишиться, буде буферною зоною, а тобі там лишається решта. Там.
Угу.
При цьому ми заморожуємо всю військову допомогу, все, що тільки можна, заморожуємо, всіх біженців виганяємо або не виганяємо, асимілюємо. А там вже як хочете, так і крутіться, лише не чіпайте Європу. І такий варіант теж розігрується. І, власне, далі все залежить від вже принциповості самих виборців у країнах, бо там в інших країнах наше лобі не змогло там продемонструвати такої ярої одностайної підтримки. Так, це дуже багато залежить від нашого Міністерства закордонних справ і від тієї чи іншої політики, що ведуть дипломати. І знову ж таки, ми не можемо втручатися напряму в вибори інших країн, однак формувати ту чи іншу думку навіть серед наших власних громадян ми можемо.
Угу.
Тут ще велика проблема полягає для москалів в тому, <laughs> що Німеччина прекрасно розуміє, з чим має справу Україна. Вони дуже чудово пам'ятають, що було в самій Німеччині в сорок п'ятому, з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. Вони дуже прекрасно пам'ятають, з чого це почалося, і тому вони в більшості своїй всією душою вболівають за Україну.
Пане Антоне, навпаки, чув думку про те, що у німців є а, якесь відчуття провини перед Совєтським Союзом, перед тим тією кров'ю, смертями, які принес, приніс нацистський режим. І а, от чогось в їхньому обличчі уособленням Совєтського Союзу є саме Москва, а не Київ або Мінськ, столиці держави, які свого часу були по- були повністю окуповані.
Ну, не дивно, я б сказав. <laughs>
А чому не дивно? При тому, що росіяни, вони не були частково лише окупованими, вони не відчули всіх наслідків цієї війни, на відміну від України.
Суб'єкт, суб'єкт влади на тій території, що є, що була на той момент в складі Радянської С Р С Р, власне, це росіяни.
Так.
Не українці, не білоруси, титульна нація, ні хтось інший, а саме росіяни.
Так.
У росіян центр Москва, ну, на крайняк під Петербург, тому з Москвою асоціюються всі ці ідеї.
Угу.
Плюс все-таки доволі довга політика останні тридцять років перед війною проти України, що ось саме Росія є спадкоємцем Радянського Союзу, Україна такої політики не вела, навпаки, ми всіма силами намагалися відмежуватися, що ми були поневоленою країною.
Угу.
Це теж дається знаки.
Угу. Тобто такого от о, синдрому спокути там у росіян немає. О, у німців, у німців до росіян.
У німців. Ні, ну, до українців немає, безумовно, і вони вважають, що ми окремий народ, який, е, ну, в них, е, в їх уяві, як і в уяві Трампа, наприклад, це проблема нашого фрагментарного мислення в двадцять першому столітті, що Україна там з'явилася разом з усім народом раптом в дев'яностому році.
Угу. Угу.
Тобто всієї попередньої історії можуть знати тільки досвідчені історики. Для пересічного німця не було, не було, не було, оп, раптом появилося п'ятдесят мільйонів невідомо звідки.
Угу.
Що ми були у складі армії, вони теж не знають, що ми воювали, що ми проливали кров, що у нас тут два голодомори. Здебільшого вони про це просто не знають, і це проблема незнання, а не проблема чогось там. Вони навіть не переймаються цим питанням, точнісінько так само, як ми, наприклад, не переймаємося апартеїдом в Африці. <laughs>
І проблема нашої комунікації з ними, правильно?
Ну, не, не без цього.
Якась пропаганда має бути, на вашу думку?
Це не пропаганда, це інформаційна політика, це питання до Міністерства культури нашого, воно в нас існує. Ясно, що не тільки штампувати наше власне кіно, воно мало б співпрацювати з іншими країнами в просуненні нашої культури.
Угу.
Це питання до Ем Зе Ес, до якого дуже багато питань стосовно нашої зовнішньої політики, бо
В тому числі і в контексті Німеччини.
і Німеччини, і Сполучених Штатів, і послів в інших країнах, і, в принципі, формування, як формується взаємодія, там пан Сибіга пробує хоч якось це реанімувати після Кулеби, наскільки це можливо, однак все одно відчувається, що е, Міністерство закордонних справ, якщо там Верховна Рада – це великий кабінет,
Угу.
Офісу президента, то Міністерство закордонних справ – це підсобка невідомо де.
Слухайте, а от ви кажете, що після Кулеби Сибізі доводиться все реанімувати. А що от, умовно, наш ем зе ес, вибачте, помер за часів Дмитра Кулеби?
Ну, це моя особиста думка. Він не відіграє, він не відіграє і не відіграє ту роль, яку ем зе ес має відігравати в нормальних розвинутих демократичних країнах. І це проблема не так ем зе ес, я вірю, що пан Кулеба старався, як проблема того, що в нас коаліція – це лише підручний інструмент Офісу президента.
Ага.
Ну от і все.
Трішки відійшли.
В нормаль... да, в нормальній країні коаліція з нормальною дискусією всередині, що ми маємо робити, який план дій з затвердженням, перезатвердженням, з викликанням міністрів на ковер, що ось є політика, чому ви цю політику не реалізовуєте, є такі питання, чому ви не реалізовуєте, може вам допомогти, треба ресурси, треба гроші, треба.
Угу.
Ось цього, цього в нас на даний момент немає, тому ем зе ес робить єдине, що йому лишається, це слухається команд зверху.
Е, трошки відійшли від основної теми, от про Німеччину, якщо говорити, і е, кандидати на посаду канцлера. Ті е, імена, прізвища, які я чув, е, пане Антоне, можливо, додасте. Е, хто це такі? Е, Олаф Шольц, Анналена Бербок, нині так, знаємо, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ, Борис Пісторіус, міністр оборони, і, звісно ж, Фрідріх Мерц.
Олафа Шольца ми знаємо.
Їх всіх так чи інакше сватають на цю посаду, чи є в них амбіції, і хто з цих людей нам, українцям, найвигідніший?
Це лідери парламентських партій, які прагнуть так чи інакше стати головним суб'єктом формування коаліції в наступному Бундестазі, в наступному скликанні Бундестагу.
Так.
А хто набере найбільше голосів, буде мати перший, першу право першої брачної ночі у формуванні коаліції і, форму, і претендуванні на стання канцлером Німеччині.
Угу.
Відповідно, дивляться всі на рейтинги, дивляться, хто скільки голосів набрав. За місяць ще багато, звісно, може помінятися. Он там же Ілон Маск втручається в вибори напряму своїми заявами не тільки в Німеччині, але й в інших європейських країнах.
Угу. На користь кого?
В даному випадку на користь правих, здається, ви її назвали, да, Анналена Бербок.
Анналена Бербок, міністерка закордонних справ.
Ні-ні-ні, не Анналени Бербок, а другої лідерки А Ф Д.
Штрак Циммерман?
Зараз я вам скажу.
Ну, є там ще одна жінка, і, і вона хоче стати канцлером.
Да. Вона дуже хоче стати канцлером, але навряд чи вона вийде.
Це партія «Альтернатива для Німеччини», так?
Да, це альтернатива для Німеччини. Їх вже звинувачують у тому, що фінансує напряму Російська Федерація, і в них загальна логіка про те, що Україні треба зупинити будь-яку допомогу, треба сконцентруватися на тому, щоб не пускати мігрантів, а всіх зайвих мігрантів вигнати з Німеччини, відновити кордони і купа інших цікавих е- ідей.
Ага.
Однак вони дуже серйозно нарощують власний рейтинг на фоні того, що ліберальна партія втрачає виборців, бо саме, ну, на думку більшості виборців в Німеччині, саме ліберальна партія стала причиною розколу коаліції, провалу у, у, за останній рік всієї економіки.
Це партія Олафа Шольца, так?
Е, ні, це, це не партія Олафа Шольца, це е, Вільні демократи, це окрема партія, е, якраз е, їх начальник був міністром економіки в Німеччині.
Угу.
На жаль, я не пригадаю всіх, всіх прізвищ, <laughs> бо їх дуже багато.
Окей, поїхали далі. Та, пане Антон. От по порядку, якщо взяти, та, от Олаф Шольц, шанси у нього для того, аби ще раз переобратися на посаду.
Він другий з кандидатів, хто може стати в реальності канцлером в Німеччині. Першим є пан Мерц.
Хто нам приємніший і дружніший?
Тут дуже складне питання, насправді. Нам би, безумовно, хотілося б мати кандидата, який виступає за Україну всіма фібрами своєї душі, готовий надати всю допомогу і зробити будь-які кроки, щоб Україна перемогла.
Угу.
Принаймні, пан Мерц це заявляє і афішує, що він так він це зробить. Він надасть Україні Тауруси, він піднімав це питання неоднократно в минулому Бундестазі, він надасть Україні більшу фінансову допомогу, він дозволить експортувати більше зброї в Україну і будь-яку іншу допомогу, яка Україна буде потребувати, він буде забезпечувати. І аж до розгляду того, щоб ввести миротворців на, ну, якщо буде досягнуте перемир'я, на прифронтові зони, щоб Німеччина з Францією і з Англією була там трьома країнами-гарантами того, що в Україні буде мир.
Навіть були слова від Мерца, лунали про ультиматум Путіну двадцять чотири години, коли стану канцлером, це реально?
Безумовно. <laughs> Як ми бачили, ультиматумів буде, може бути багато, але толку з них може бути мало.
Так.
І, на жаль,
Ну, сам факт поставити ультиматум, він, він буде, да, на вашу думку?
я не думаю, що ну, це не буде не більше, ніж популістська заява. Треба зрозуміти, що все більше ми скочуємося, на жаль, через фрагментарне мислення, через поширення соціальних мереж, телеграм-каналів, тіктоку, в ем- емоційні заяви починають сприйматися ліпше, аніж якесь е, раціональне мислення.
Угу. Угу.
Тому там я поставлю ультиматум Путіну, це безумовно емоційна заява, яка має подіяти. Однак давайте подумаємо е, раціонально.
Угу.
Ну і, і що Німеччина може зробити такого, з чим Росія ще не, не стикнулася?
Угу.
Що, ну, тобто, ясно, що Сполучені Штати ще можуть зробити, там, наростити видобуток нафти, ввести вторинні санкції, ввести ще деякі первинні санкції, там, усіляко боротися з тіньовим флотом, бо в них є інструменти. А що може зробити Німеччина? Вона вже все, що тільки могла, заборонила <laughs> Росії, призупинила практично весь імпорт, який тільки був, ось з нафтою залишилось тільки розібратись.
Угу.
Але це більше питання до України, чому ми не акцентуємо так на цьому увагу, аніж до самої Німеччини. Я думаю, якби ми частіше піднімали це питання, то ще в минулому році вже разом з газом все це перекрилося.
Угу.
А що може зробити таке Німеччина, чого не робив пан Шольц, ну, не рахуючи Таурус?
Тауруси лише, так?
Ну, в плані, в плані ультиматуму, ну, там, двадцять чотири години і...
Угу. Так.
<laughs> Ну, і...
Так.
І, а, і друга важлива річ, що ми маємо віддати належне, що по всій своїй стилістиці, по всім своїм заявам, пан Мерц все більше пробує е, нагадувати в своїй поведінці пана Трампа, аніж вибудовувати власну стилістику. І вони навіть по історії власної, власній, е, по власній стилістиці є дуже схожими, бо і той, і той мільйонери. Єдине, що Трампа судили за несплату податків, а тут якось не склалося.
Угу. Німці звикли платити.
Німці дуже, <laughs> да, німці дуже слухняні, слухняні.
Так. Пане Антоне, а от ще цікаво вашу думку почути про Анналену Бербок, тому що от мені дуже запам'яталася її заява, якось вона приїздила до Києва і сказала, що Європейський Союз – це е, в майбутньому територія, яка пролягатиме від Лісабона до Луганська. Тобто це людина, яка іще раз підкреслила, Луганськ – це Україна, та? Ми не забули про те, що це окуповані території. Мені здається, що вона дуже, ну, яскраво виражена подруга України у, в плані інтересів наших у світі. Як вважаєте?
Пані Бербок, безумовно, має перед собою ще в майбутньому часі велику політичну кар'єру, і на даному, дані вибори не стануть для неї тріумфом, однак вона, безумовно, посилить свої позиції в Бундестазі і явно буде входити до нової коаліції. Однак не треба перебільшувати в плані друзів, не друзів, у нас тут є тільки союзники і вороги.
Угу, угу.
Пані Бербок прекрасно розуміє, що, і це було в тому числі і від неї заяви, що в тому стані, в якому зараз знаходиться армія Німеччини, захищати Європу буде, будуть тільки французи в ліпшому випадку, якщо дійдуть, бо французи провели себе дослідження, і в них для релокації військ займає до кварталу. За квартал, вибачте, за три місяці Росія проковтне і Берлін разом взятий і буде вже стояти на кордоні з Францією, якщо з Україною хоч щось трапиться, і вона раптом ми перестанемо існувати як самодостатня держава.
Угу.
Тому пані Бербок дуже прекрасно розуміє, що існуюча Україна з потужною армією в складі Євросоюзу, в складі НАТО, це залог того, що Європейський Союз взагалі буде існувати.
Угу.
І в цьому плані, ми, як вона наш природній союзник, так і ми її природні союзники. Однак сама її риторика, наприклад, стосовно Таурусів, не передбачала б, що Тауруси мають бути обов'язково надані Україні. <laughs> Не дивлячись на те, що Європейський Союз до Луганська.
Ну, це те останнє, що в них є, так? Угу, угу.
Це не останнє, що є. Я думаю, що є і в пана Шольца, і в Пані Бербок певні побоювання стосовно е, реального стану справ у технологічному секторі, військовому, збройному. Е, на жаль, не всі ті технології, які останні тридцять років гордо розроблялися Бундестагом і гордо розроблялися Рейнметалем, себе дуже гарно зарекомендували на полі бою, бо не було поля бою, не було де все це перевірити, і вони робилися по лікалам ще Другої світової війни.
Угу.
Тільки зараз Рейнметаль там визначає найкращі свої розробки і їхні броньовані машини для транспортування піхоти з автоматичними модулями ведення вогню. Це, безумовно, диво на полі бою. По страйкери, так, по, по свідченням дуже багатьох наших бійців, і вони концентрують увагу саме на них, танки вже відходять в минуле.
Страйкери, так? Угу.
І ми можемо засвідчити, що ось ця війна, мабуть, остання, коли танк хоч якусь роль на полі бою, крім вогневої установки, відігравав. А ось е- броньовані машини піхоти, які транспортують піхоту з точки на точку і мають вузли автоматичного керування вогнем. Навіть коли піхота покинула установку, то вона може вести вогонь по ворогам, навіть якщо там взагалі нікого не буде.
Угу. Угу.
Просто за рахунок штучного інтелекту за цим є майбутнє і за цим є е, потужна ударна річ. Так ось, стосовно Таурусів, у багатьох аналітиків є побоювання, що занадто роздутий міф про їх ефективність, і саме тому їх не хочуть передавати, щоб раптом не виявилося, що ракета є, а толку з неї небагато насправді.
Ну це ж такі Storm Shadow або скальпи, які трішки далі летять, чи як?
Трішки далі летять, трішки по-іншому обходять, трішки по-іншому запускаються, в них різні е, характеристики. Я не є зброярем, я лише можу судити про політичну сторону цього аспекту.
Угу. Пане Антоне, а Борис Пісторіус, якщо ми вже про оборонку поговорили, так, міністр оборони Німеччини також приїздив до Києва і, направду, у військовому плані Німеччина допомогла Україні у цій війні. Що про нього скажете?
Безумовно, серед, серед, серед європейських країн Німеччина займає лідируюче місце серед всіх, хто допомагав Україні.
Угу.
І це ще одне свідчення того, що дуже добра, ще свіжа пам'ять і гарно пам'ятають, чим для них це закінчилося минулого разу. Однак, ну, Пісторіус не відзначається якимись прям кардинальними заявами на фоні того Шольца чи на фоні пані Бербок.
Угу.
І, безумовно, те, що є вже така четвірка потужних політиків, які претендують на владу в самій Німеччині, і треба ще раз буде там подивитися, хто від вільних демократів, це закладає, закладає надію на те, що там, на відміну від Чехії, що наступний парламент у Німеччині буде більш радикально настроєний допомагати Україні боротися з Російською Федерацією, ніж нинішній. І це добре для нас за всіх розкладів.
Угу.
Єдине, що лиш би економічна політика дозволяла самій Німеччині це зробити.
При цьому у нас є кейси е, депутатів, які приїздять на свої округи, Тюрінгія, здається. Там приїхав депутат на Жигулі Ніва. От демонстративно. Ну всі ж розуміють, що це за автомобілі і звідки він пішов. Як це пояснити?
Безумовно.
От Східна Німеччина, невже там так от вкоренилася історія Совєтського Союзу та Штазі продовжують працювати, чи як?
<laughs> Про Штазі це окрема розмова, <laughs> як і про німецькі, австрійські і інші спецслужби, <laughs> східноєвропейські.
Угу.
Там є проблема, навіть якщо подивитися по розвинутим компаніям, як хто де працює, там скласти таку мапу на всю Німеччину, то ми побачимо там, що всі великі офіси розполагаються в Західній Німеччині, а східна майже гола, якщо не брати Берлін, і то в Берліні це ось рівно <laughs> по західній частині вони є, а в східній там просто хрущовки стоять, там нікого немає.
Угу. Західна частина, так? Угу. Угу.
І це дивно. <laughs> Ну, не дивно, це цілком зрозуміло. На жаль, менталь Німеччина після об'єднання повелася на ідею закінчення історії, що все ми перемогли, нащо нам щось міняти в своєму навіть ідеологічному житті. Західна Німеччина заможна живе як живе, східну Німеччину мало-помалу підтягуємо, але нічого, переживуть. При тому, що в східній Німеччині історично так склалося, що було дуже багато ще там в минулих століттях феодальних знаті, яка до сих пір час від часу умудряється влаштовувати заколот проти Бундестагу.
Угу.
І там в цьому, здається, в цьому році на початку відловили тисячу осіб, які зробили збройний заговор з метою того, щоб повалити уряд Німеччині за фінансування Російської Федерації, і АФД там, відповідно, була десь поряд і теж відстоювала ідею, що да, нам треба повернутися до ідеї того, що в нас тут канцлер – це верховний монарх, а все решта знать, а ось тут звичайних людей взагалі за людей вважати не будемо.
Чому ці і, і АФД, да, як ви кажете, чого їх не закриють? Демократія, пане Антон?
<laughs> На жаль. Е, ну, безумовно, на жаль, демократія, і точніше, так, як у нас політич... займання політикою іноді дає політичний імунітет від певних політичних заяв, точнісінько так само і в Німеччині це дає точно такий самий, ну, можливо, трохи менш, більш слабший імунітет, ніж у нас.
Наостанок, якщо говорити про перспективи наших відносин країн Україна та Німеччина, ви згадували про Рейнметаль, так? Ми бачимо, що наш уряд, наша влада, ще війна не закінчилася, а вже робить ставку на розбудову В П К в Україні. Байкар, так, турецький виробник також будується. Чи є у нас у цьому плані хороші перспективи, як вважаєте?
У нас, безумовно, найліпші перспективи, які тільки можуть бути в цьому плані. З моєї точки зору, і це треба вже робити брендом України, як би воно сумно не було, однак ми в стані війни, де у нас є полігон в тисячу чотириста, <laughs> протяжністю в тисячу чотириста кілометрів І ми єдина в світі країна, яка здатна випробовувати тут і зараз в живому часі будь-які образ...
Угу.
образчики зброї, які нам будуть передаватися. Більше того, ми здатні їх ефективно тут виробляти, одразу використовуючи бойовий досвід, покращувати їх.
Угу.
І в цьому плані ми маємо робити новий бренд. Я сподіваюся, що там Офіс президента рано чи пізно до, до цього додумається, що Україна має стати зброярнею Європи і зброярнею всього західного світу, де виробляються найкращі образчики техніки, тим більше, що ті послаблення, які діють з боку уряду, я сподіваюся, їх будуть ще більш послаблювати, створюють реально цікаві умови для всіх виробників як з Європи, так і навіть із Сполучених Штатів, щоб вони сюди заходили, відкривали підприємства і працювали. Єдине, що для нас буде завжди великим питанням, і чим далі, тим гострішим, це демографічна криза, бо на кожному такому підприємці, підприємстві потрібні люди, потрібні люди з освітою, потрібні люди, які розуміють, що таке техніка безпеки, що це не проводки крутити, а в разі чого на таких підприємствах це може закінчитися фатально для всіх, хто там працює.
Чи може це стати гарантією свого роду безпеки? У вас тут стоїть підприємство у нашій державі, ви маєте бути зацікавленими, щоб земля навколо цього підприємства не була під обстрілом російської арти?
Безумовно, ні.
Ні.
Це фантазії, і будь-які історії про те, що якби в нас тут були західні компанії, ніхто б з нами не воював, це теж фантазія. Росії потрібна земля, чиста бажано, без людей, без підприємств, без нічого, але земля і територія як плацдарм для наступу. Ну, бажано, щоб ще дороги збереглися, бо нема по чому їздить буде. А самі будувати так і не навчилися. Та тим не менше. Єдиною запорукою української витривалості в будь-якому такому конфлікті є економіка. Ми вже переконалися, що якби не допомога наших західних союзників, фінансова України б вже не було, боюсь.
Угу.
Ми б воювали партизанами в лісах всі і передачі вели б десь з Криївки під Львовом, в ліпшому випадку. Тому економіка є першою запорукою і прибуткова економіка неймовірна. А гроші, а, а зброя є одним з найприбут... одним з видів бізнесу, який є найприбутковішим в цьому світі. Тому якщо в нас будуть зброярний, буде зброярний бізнес гарно розвинутий в країні, ми будемо виробляти стільки зброї, що не тільки завалимо власний фронт, але й будемо здатні його ще під час війни продавати в інші країни в достатньо великій кількості, і за рахунок цього наповнювати наш бюджет, то це закладе всі під, все підґрунтя того, щоб на нас більше ніхто ніколи не напав, бо будуть просто боятися.
Угу.
Власне, свого часу колись вже історичний прецедент був, і його до сих пір всі пам'ятають, це Швейцарія.
Угу.
Швейцарія завалила всю Європу зброєю після буквально кровопролитної громадянської війни в себе, коли дві треті населення було винищено. Однак після цього ніхто всі розуміє, що зі швейцарцями ліпше не воювати. В принципі, ніяк ніколи і ні за яких обставин.
Угу.
Економічна допомога, так і за неї, до речі, дякуємо нашим союзникам із Німеччини, а також в цьому плані дуже сильно допомогла держава нам. І вам дякуємо, пане Антоне. Антон Малєєв, політолог, виконавчий директор благодійної організації «Будь з Україною», з нами сьогодні спілкувався. Ну а я, Павло Ковальчук, дякую вам, друзі, за те, що ви були протягом цієї розмови з нами. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на нас та залишайте свої думки стосовно там, які обговорювали в коментарях. До зустрічі!